Доброго дня всім гостям мого канала, всім, хто закоханий в гортензії. Ось така чудова посилочка вчора прийшла до мене із інтернет-магазину "Васільев Сад". Дуже хотіла цей сорт гортензії, і нарешті він в мене з'явився. Саджанець дуже великий, гарний. Мені приніс тільки задоволення і радість. Буду сьогодні висаджувати в ґрунт. Висота саджанця десь пів метра. Я в захваті. Ще один саджанець – це Допіо Роза. Він не на суцвіттях, але ж то теж гарний. Ну і ціна в половину менша. Дуже гарні саджанці. Ось третій, це Допіо Б'янка. Він трошки менший, різали на черенки, це я бачу, але ж дуже гарно воно росте. Коренева там шикарна. Сподіваюсь, на наступний рік теж будуть великі гарні кущі з суцвіттями. "Васільєв Сад, дуже вам дякую. Ви в трійки найкращих інтернет-магазинів України. Це з мого особистого досвіду. Буду вас рекомендувати. Слава Україні!